Розрубати мечем Архангела Михаїла. Пірова перемога. Таємно із обманом. Унеможливлення підписання. Вогнем трипелюсткового полум'я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. На початку цього місяця у медитаціях мені в різні дні показали дві важливих для України дати другої половини травня. Їхню подієвість на картах Таро перевіряла таролог Лінда. Посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео. Знайомимо вас з інформацією без називання дат, які можуть змінюватися, а подієвість яких може бути й відмінена колективним несвідомим чи свідомим. Передаю інформацію від Лінди на першу дату. Карти показують маніпуляції, допомогу нам від партнерів, надходження частини обіцяної допомоги. З боку Росії буде намагання домовитися про щось, таємно і з обманом підсунути нам якусь угоду для підписання. На другу дату карти знову показали документи, домовленості, підписання якихось домовленостей під тиском з боку, змушування нашого керівництва до небажаної дії. Запитала карти про цінність цих домовленостей, коментує Лінда. Відповіли, що вони нічого не варті, що це афера, маніпуляція. Підпишуть, ймовірно, таємно. Після підписання прильоти не припиняться. Цей договір, як казав Черчилль, не вартий буде того паперу, на якому він написаний.
Пірова перемога. Така фраза мені йде, наголошує Лінда. І щось нечисто з цим документом буде. Можуть презентувати його як нашу перемогу. Але народ не схвалить, буде розчарований. Ймовірно, підписання чи не підписання отого брехливого документу і є тим важливим кармічним уроком травня, який Україна проходить раз у кілька століть. Виплели паралелі з підписаною колись гетьманом Богданом Хмельницьким з московитами такою ж нічого не вартою угодою. На моє прохання Лінда поставила картам ще одне запитання. Чи можемо ми енергетично відмінити підписання цього ганебного і провального для України документу? І карти, і вищі сили сказали нам, дуже важко, але можливо. У вчорашній медитації «Квітка життя України» Архангел Михаїл повідомив мені, що це можливо зробити з допомогою його меча, а також порекомендував поспілкуватися про це з хранителем Хронік Акаші. Іншій медитації Зелений дракон наголосив на об'єднанні енергій. Перш ніж передати вам мій ченнелінг з хранителем Хронік Акаші і веління від Архангела Михаїла, закликаю кожного, хто слухає дане відео, об'єднуємося енергетично для унеможливлення підписання документу пірової перемоги України. Вітаю тебе, дорогий хранителю знань, хранителю Хронік Акаші. Вітаю, дорога! Чекав я тебе, чекав. Давай будемо дивитися. Ось переді мною книга України з можливими сценаріями розвитку подій. Дивися, у ній є сторінки, які можна відривати, як листки у перекидному календарі. Це ті сценарії, які можна силою ваших думок, об'єднаних, об'єднаних енергій, сценарії, які можна відмінити. Це можуть бути різні сценарії, як бажаного, так і небажаного ситуативного розвитку. Сценарії бажаного ситуативного розвитку ви також відміняєте силою вашого колективного несвідомого і діями окремих осіб. Змінюєте ці сценарії. Такі сторінки я вириваю з книги. Бажаного розвитку чи небажаного розвитку. Це сценарії, які могли бути, але їх не буде.
Владико знань, у мене є запитання щодо сценарію підписання Україною із нашими ворогами ганебної угоди про завершення війни, нав'язаної нам угоди. Чи існує ймовірність підписання цієї угоди цього місяця? Так, дивися, я тобі навіть покажу цей сценарій. Чи можна вважати цей сценарій вже доконаним фактом, якщо його проявлення у фізичній реальності вже близько і багато чого вирішено? Чи маємо ми змогу, чи існує змога його відмінити? Існує. Існує змога його відмінити. Вам необхідно об'єднатися у спільному намірі для відміни цього сценарію і для притягнення у життя бажаного сценарію завершення війни. Скажи, будь ласка, як нам це зробити? Часткову відповідь на це питання ти вже маєш. Його необхідно розрубати мечем Архангела Михаїла. Поспілкуєшся з ним, він дасть тобі інструмент, як це робити. Добре. А як нам притягнути у проявлення в житті замість цього сценарію інший, бажаний сценарій завершення війни? Тут ви маєте об'єднатися енергіями, ви з божественними енергіями фіолетового полум'я для трансмутації ситуації, з білими енергіями Творця для повного розчинення енергії небажаного сценарію і притягнення у життя вашої країни бажаного сценарію. Зелений дракон сказав мені також про задіяння зелено-смарагдових енергій у цьому процесі. Ти їх не згадав. Ці енергії є важливими у кожному процесі цього року як господарі року. Я сказав про інші енергії, задіяні в процесі: енергії блакитного променя, енергії фіолетового променя, енергії білого променя. Енергії зеленого дракона є основними цього року для будь-якої трансформації. Їх можна закликати як для відміни небажаної ситуації, так і для зцілення небажаних ситуацій. Зараз говоримо лише про ситуації. Знаю, що багато людей будуть запитувати, як саме енергії зеленого дракона закликати на допомогу. Можеш дати інструменти, чи мені за ними звертатися до когось із служителів зелено-смарагдового променя? Я можу тобі також дати ці інструменти. Записуй. Іменем найвищого світла у мені закликаю енергії зелено-смарагдового дракона як господаря цього року на допомогу мені у трансформації небажаних ситуацій, у трансформації небажаних сценаріїв і трансформації небажаних програм, як таких, які можна відмінити, замінити і зцілити.
Іменем Найвищого Світла у мені проголошую це проявленим у моменті тут і зараз. Хочу наголосити для вас всіх: віра – ваш фундамент для будь-яких бажаних змін. Тверда віра. Тверда віра, активні дії і цілеспрямованість на досягнення бажаного результату. Дякую, Владико Знань. Маю ще таке запитання щодо вже обговорюваної нами з тобою угоди. Скажи, будь ласка, чим є ця угода? Чим вона нам загрожує? Підписання цієї угоди ставить вашу країну знову у позицію підпорядкування. Вона розгортає той сценарій подій, у якому війна знову повернеться на ваші землі. Чи можна цю угоду порівняти з історичною угодою, яку колись підписав Богдан Хмельницький із нашим теперішнім ворогом тоді, у минулому історичному контексті? Так, це та ж сама схема дій з їхнього боку, ті ж самі методи нечистого – брехня, підступи, лицемірство. Це повторення сценарію. Дякую тобі, Владико. Що ти хочеш сказати українцям? Хочу сказати, що усе, що відбувається у вашій країні, торкається вже, торкнулося чи ще торкнеться кожного. Ви повинні зрозуміти, що там, де діють відокремлені інтереси, страждають усі і страждає уся країна. Шальки терезів у фізичному прояві ще не хитнулися у бік того небажаного сценарію розвитку подій завершення війни, про який ми говорили. Але ви стоїте, вже стоїте над прірвою, і те, що відбувається, є свідченням багатьох хибних дій всередині вашої країни. Це все один згусток енергій, і енергії зрадництва, і корупції, і бездіяльності, і байдужості, і перекладання відповідальності на інших. Шукайте себе в цьому списку. Якщо вас в цьому списку немає, продовжуйте боротьбу за розвиток бажаного сценарію. Продовжуйте боротьбу, залучаючи до цього якомога більше душ. Створюйте простір світла. Простір світла, який засліпить вашу корупцію і ваших зрадників. Вірте в себе, вірте у власну силу. Дивися, ця сторінка із сценарієм з угодою із відривних. Її можна відірвати і спалити.
Трансмутувати в енергіях фіолетового полум'я. Цей сценарій можна трансформувати в зелено-смарагдових енергіях. Його можна розчинити у білому світлі Творця і розрубати мечем Архангела Михаїла. Ось, я назвав інструменти для роботи. Працюйте. Усіх, хто бажає поглибити свої знання і вміння взаємодії з енергіями фіолетового полум'я та архангельськими енергіями, запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Архангел Михаїл передав нам веління для розрубування його мечем небажаної угоди. Іменем Творця, вогнем трипелюсткового полум'я закликаю Архангела Михаїла розрубати своїм могутнім мечем енергії небажаного сценарію. Іменем Творця, вогнем трипелюсткового полум'я закликаю владику Ельморію розчинити у блакитному світлі усі сили антилюбові, які стоять за реалізацією цього сценарію. Іменем Творця ця небажана ситуація згорає у вогні трипелюсткового полум'я і розчиняється у блакитних енергіях. Іменем Творця, вогнем трипелюсткового полум'я у хроніках Акаші проявлений бажаний сценарій перемоги України.